Блін, що це за гра дивна? Ладно, пограємо. Зараз в мене є якийсь вибір. Беру телепорт, бо світиться червоним літерки. Телепорт. Бам. Ідея. Я так і знав, ненадіжно це все. Візьму гроші. Що, мені гроші дадуться? А, я сам грошима. І що, не подіяло? О, ні, може й подіяло.
How did we lose one? I think we should throw it in the bank, just to be safe.
Давайте кида. О. Це стрьомно виглядає. Ну, ладно. Все. Мене кинули. Я тепер грошова валюта.
Yeah. Freeze! Don't move. Put your hands in the air.
І що? Все? Я гру пройшов? Блін, це не цікава гра, це взагалі не цікаво. Тут тільки одне вибрати і все, блін. Не цікаво. З одного нажимаєш і все, гру пройшов. Взагалі не цікаво. Взагалі. І оце ми пробували. Це якась дивна взагалі гра. Коротше кажучи, скукотіща. Не люблю такі ігри. Одно, блін, я ненавижу цю гру. Пограю ще раз, але це буде вже наступне відео. Тому bye-bye. А ще я пройду в наступному відео, якщо буде п'ять лайків на цьому відео і десять підписників. А зараз всім bye.